Виглядало це привабливо. Чекай, в нього було тут двадцять п'ять і тут двадцять п'ять.
Не знаю, скільки в нього там було кілограм, але якщо ти хочеш мати гарні плечі, то лови ще три крутих, а головне ефективних вправи.
Протяжка гантелями. Візьміть в руки гантелі та станьте рівно. Спина при цьому трохи прогнута в поясниці. З видихом розведіть лікті вбік та потягніть їх вертикально вверх. Цей рух маєте робити саме за рахунок ліктів, а не плечима чи передпліччям. Руки піднімаємо так, щоб плечі були паралельно підлозі. Плавно повертаємо руки у вихідне положення. Жим гантель сидячи. Встановіть спинку лавки вертикально, після чого сідайте на лавочку та візьміть в руки гантелі. Підніміть гантелі над плечима, при цьому трохи подайте гантелі вперед. Притисніться спиною до лавки та, напрягаючи плечі, витискайте гантелі вверх. У верхній точці гантелі мають бути близько одна до одної. Після цього плавно поверніть гантелі у вихідне положення. Махи гантель в сторони сидячи. Присядьте на край лавочки та візьміть гантелі в руки. В початковому положенні руки опущені та трохи зігнуті в ліктях. Розведіть гантелі вбік, піднімаючи їх приблизно на рівень плечей. Руки при цьому трішки зігнуті в ліктях. У верхній точці великий палець має бути нижче мізинця, після чого повільно поверніть гантелі у вихідне положення.
Ну а більше тренувань ти можеш знайти, перейшовши за посиланням в шапці профілю.